Весна. Навіть круки відігріваються на сонці. На залізниці сонце припекло, тепло, крук відігрівається. Всім привіт! І ще добу тому було майже літо. Зараз ось така ситуація, зима повертається. Ну що ми маємо зараз? вісімнадцятого березня, мінус три градуса. Знову койде лежить сніжок, але заплава все-таки продовжує дуже-дуже поволі, але наповнюватися водою. Можливо, дасть Бог і не пересохне в цьому році сова. Все буде залежати від водного балансу весняного та літнього. Сьогодні день напрочуд світлий, яскравий, сонячний, але вже дуже-дуже прохолодний. Ну, я вирішив сходити до чухалки. По-перше, мені треба замінити пастку. Хто спостерігає за моїми відео, той бачив, що в мене там на чухалці заглючила пастка. Я поставив свою пожарну, вона, звісно, так, так собі знімає, особливо вночі. А якщо хтось буде приходити, то я сподіваюся, що це буде вночі. Тож заміню пастку, зніму нормальні фото-відео для спеціалістів, можливо, можливо, підскажуть нам, хто туди приходив, можливо, лось, можливо, якийсь кабан чи якась скажена лисиця. Ось так, може, може буде більш менше запитань. Ну, якщо пастка що сфотографувала, то, звісно, я покажу це все вам. Ідемо, як завжди, сподіваємось, сподіваюсь на щось цікавеньке. Ну, а вже буде, як воно буде. Аж сосни захитались. Я, я, звісно, не маю нічого проти. Якщо треба так бити людожерів, то треба бити. Але це просто констатую факт, що це одна із дуже ймовірних причин, наслідки якої купа мертвих пташок. Ось так. Вони дуже-дуже бояться різких звуків.
Да, ну після, після таких аномалій, звичайно, помітити якихось тварин чи пташок вкрай важко. Але я сьогодні тут не для цього, я нікого не, не висліджую, не витроплюю. Мене сьогодні цікавить не що інше, як чухалка мітка. І чомусь я ще тепер впевнений, що це не стільки чухал, чухалка, дерево, до якого я йду, скільки мітка чогось. Тому що ну, я не, я не знаю, навіщо тут кому яка чухалка. Тут кожне дерево, дерево може слугувати чухалкою. Ось бери та чухай. Хто тобі заважає? Ні, обрали одне. Тож, то я думаю, що більше мітка, ніж якась там чухалка. Тому що чухалок тут, ну, <laughs> на кожному кроці. Бери та чухайся. Я, я бачу так. А там ніхто знає, може, може кого і побачимо. Навряд чи знімем, правда. Бо це було, було вкрай-вкрай рідко. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ух ти. Зараз покажу, що я знайшов. Ух ти, а така берізка. І такий кап на ній. Ну нічого собі. Це просто капіще. Берізка. Берізка, до речі, суха. Ну і кап, напевне, теж вже сухий і трюхлий, але дуже-дуже здоровий. Для такої, для такого дерева, для такого дерева це пухлина і ще та. Наче тут хто спав, аби не вода поруч, ну, подумав би, що шалаш.
О, дивіться, зараз показую фокус. Ось я показую спеціально, який це ліс. Це сосна. Ліс сухий. Ось такі вила тут є. А що, прикольні вила. Дуже даже прикольні вила. Хтось біля них спав. Ну ладно, так ось. Сосновий ліс. Болото, звісно, поруч, але ж не тут. В таких місцях черепаху можна зустріти тільки, тільки на, наприкінці травня або на початку червня, коли вони лізуть відкладати яйця. Ну ось, дивіться, зараз я піду, щоб було. Отак. Лежить собі черепаха. Мене запитували, чи є якісь признаки, що її їли. Та чорт я знаю. Я б сказав, що, скоріш за все, нема. Признаків, що черепаху їли, нема. В неї, звісно, повідкушувано все, що можна повідкушувати. Але наче як шкура. Шкура залишилась. Я не знаю, чи показує. Шкура залишилась, а всередині, а всередині пусто. Зараз я відламаю трохи. Диви, що він ще й міцний. А ну. Та ні, начебто, начебто не їли. Я дивлюся, що тазобедрений сустав там залишився, а всього іншого, а всього іншого немає. Ось так. Ну, це таке діло. Вони могли виїсти і миші, і мурахи, і жуки. Ось так він виглядає всередині. Я не бачу ознак, що черепах хтось їв. Намагався кусати? Так. Ось. А їв? Ну, хто зна. Це яв, явний, явний укус, по-моєму. Якщо, звісно, у черепахи нема пупка.
Ну, якось так. Черепаха посеред лісу. Не знаю, чиїв, але хтось приніс її сюди сто відсотків.
Ну і ось ми нарешті, врешті-решт, підійшли до чухалки чи то сигнального дерева. Ознак того, що до неї хтось підходив на протязі тижня, я поки не знаходжу. А ось само дерево починає, на мій погляд, всихати. Сосна була жива, поки з неї не здерли кору, а тепер ствол починає репатись та всихатись. Ось ці щілини з'явились нещодавно. Цікаво, що покажуть нам пастки. На пастці декілька тварин, але ось цей самець сарни європейської вийшов, на мій погляд, найкраще. Що цікаво, сарна європейська не тільки не звертає уваги на дерево, а навіть, мені здається, обходить його і ніяким чином із ним не контактує. То ж саме робила і куниця, і лисиця, і сойки з дятлами. А ось цьому ночному бігуну взагалі не до дерева. Дуже цікаво, що включила пастку, адже фото, які зроблені перед відео, теж виявились пустими. І пастку вмику, вмикнула точно не ця коза, а щось пробігло перше, що не потрапило ні на фото, ні на відео. В кого які будуть по цьому коментарі, пишіть, будь ласка, під відео.
Да, черепах за черепахами полюють, а річка потихеньку оживає. Дякую всім за увагу та терпіння.